Свята у розпалі, і є спокуса залипнути в телевізор. Навіть тим, хто цього раніше не робив. Чи дійсно перегляд телепрограм робить людей тупішими? Давайте розбиратися. Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви на каналі «Як не стати овочем». Сьогодні розкажу вам про дослідження, в якому науковці показали, як розважальне телебачення впливає на розумові здібності людей та схильність до голосування за популістські партії. Це результати аналізу економістів Рубента Доранте, Паоло Пінотті і Андрея Тезея. Дослідники вивчили істотний вплив італійського телебачення на населення країни. До кінця 70-х італійське телебачення було достатньо серйозним. Усіма національними каналами керував державний мовник. Програми транслювалися близько 10 годин на добу. Контент майже на 2/3 складався з серйозних новинних або освітніх програм. Навіть реклама повинна була відповідати високим моральним стандартам. Наприклад, реклама корму для тварин не могла містити рухомих зображень кішок або собак. Все змінилося після того, як Сильвіо Берлусконі, один з найбагатших підприємців Італії, почав у 80-ті скуповувати регіональні телеканали. Хоча італійські суди неодноразово визнавали його діяльність незаконною, проте тісні зв'язки Берлусконі з провідними політиками дозволили йому побудувати першу приватну телемережу Італії – Медіасет. Відмінність між державним мовником і Медіасет була на приблизно такою ж великою, як між американськими телемережами 60-х і кабельними шоу 2010-х. Новин та освітніх програм ставало все менше в контексті Медіасет, в той час як державний мовник виділяв години ефіру на серйозних політиків і професорів, які обговорювали нагальні питання дня. На каналах Берлусконі всього цього не було, і планка була значно нижчою. В одному з найскандальніших шоу на Медіасет модель знімала частини одягу кожного разу, коли учасник конкурсу правильно відповідав на питання, чи вдало крутив колесо рулетки. Коли вона роздягалася майже догола, учасник перемагав. Поступове введення мережі Берлусконі в різних регіонах Італії дало можливість досліджувати ефект, який розважальне телебачення мало на поведінку виборців. Так дослідники виявили, що ті частини Італії, які раніше отримали доступ до Медіасет, із значно більшою ймовірністю голосували за партію Берлусконі «Вперед Італія», коли вона вперше з'явилася на політичній сцені в 94-му році. Цей ефект протримався протягом 90-х і нульових. Регіони, які раніше потрапили під вплив Медіасет, давали більше голосів саме за Берлусконі. Щоб перевірити, що Медіасет дійсно був релевантним чинником, автори порівнювали міста і селища, де трансляції були якісними, з сусідніми, у яких спочатку сигнал був достатньо поганий через фізичні якісь перешкоди на зразок гір. Вражаюче, але ті італійці, які мали хороший доступ до Медіасет, по географічним причинам голосували за популістів більше, ніж їхні сусіди, у яких такого доступу не було.
Автори дослідження стверджують, що серед старшого покоління італійців велика підтримка партії «Вперед Італія» може бути пов'язана з виразною упередженістю новинних ефірів Медіасет на користь Берлусконі. Чим більше вони їх переглядали, тим легше піддавалася маніпуляціям, коли ведучі новин на Медіасет почали співати хвалу Берлусконі. Все дуже просто. Також канали мали значний вплив на молодь. Дослідники встановили, що італійці у віці до 10 років, які дивилися багато програм на каналах Берлусконі, показували значно гірші результати в тестах на арифметику і грамотність. І чим більше військовозобов'язані дивилися розважальне телебачення, тим більшою була ймовірність, що їх не візьмуть до лав італійської армії через неспроможність показати мінімальний необхідний результат в тестах на розумові здібності. Перед тим, як розкажу, як такими результатами скористався Берлусконі, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Ця підтримка мотивує рухатися далі в дослідженні та формуванні інфогігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Це падіння інтелекту було на користь Берлусконі. Як стверджує теорія, популістські партії в основному апелюють до виборців, менш проінформованих в політичних питаннях. До того, як Дональд Трамп став президентом, він зробив відому заяву «Я люблю неосвічених». У семінарах, що проводив Берлусконі для своїх партійців, коли вперше балотувався, до речі, серед цих партійців було чимало співробітників саме Медіасет, Берлусконі наполягав на необхідності апеляції до простого народу. Середньостатистичний виборець, говорив він, залишив школу задовго до 18-річного віку і ніколи не був кращим учнем у класі. Аналізуючи виступи Берлусконі на телебаченні, дослідники виявили, що він систематично використовував значно простіший стиль комунікації, ніж інші партії і лідери. Як результат, його виступи значно краще сприймалися менш освіченими громадянами. Все це разом призвело до того, що раннє потрапляння під вплив розважального телебачення позначилося на політичних уподобаннях внаслідок погіршення розумових здібностей. Протягом довгих двох десятиліть Берлусконі був найбільшим майстром по обіцянкам легко вирішити складні проблеми італійців. Коли його обіцянки так і не здійснилися, терпіння його земляків зрештою лопнуло, і головним вигодонабувачем став рух п'яти зірок – нова популістична партія, заснована коміком Беппе Грілло. Хоча вона тяжіла до лівих, а не до правих, і голосно опонувала самому Берлусконі, риторика п'яти зірок також була популістською. Як показали дослідники, цей рух теж почав застосовувати дуже просту мову. Зокрема, обіцяв захистити народ від безкарності еліт. Таким чином, раннє потрапляння під вплив розважального телебачення не просто підвищувало ймовірність голосування за Берлусконі серед італійських виборців 90-х, воно також робило їх більш схильними голосувати за рух Грілло в 2010-ті.
Фактор ворожнечі між Гріло і Берлусконі робив цей ефект ще більш вражаючим, оскільки Медіасет ніколи не піарив Гріло, як піарив Берлусконі. Пряма пропаганда не може бути тут пояснення. Втім, ймовірно, що Медіасет зарядив виборців на схильність до сприйняття спрощених популістських закликів. Тобто перед нами доказ того, що низькоякісне телебачення робить політичний дискурс більш примітивним, і в результаті люди схильні голосувати за популістичні рухи протягом десятиліть. Ось такий от вплив. У цьому дослідженні є ще багато цікавих нюансів. Рекомендую прочитати статтю у American Economy Review «Політична спадщина розважального телебачення» або її переклад, який зробила тексти Org.ua у 2019 році. Його я і використовувала для цього відео. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, допоможіть, будь ласка, у його просуванні. Коментуйте, поширюйте у соціальних мережах та не забувайте ставити лайк чи дизлайк. А ще ви можете підтримати нас фінансово на Патреоні. Посилання під цим відео. Дякую, що дивилися! Веселого продовження свят і до зустрічі у нових відео. Па-па!